Є новина, друзі. Пониження віку мобілізації та мобілізація жінок від Арестовича та Безуглої. Дослухайте до кінця. З'явилось відео в телеграм-каналах, я так розумію, Арестович давав інтерв'ю, він його дає, просто ми його не зовсім бачимо, ну, хіба через VPN дивитися. І він там прогнозує, що осінню в жовтні і в листопаді буде мобілізація жінок і пониження віку мобілізації. І він про це говорить, я так можу вже прогнозувати, ну він колись прогнозував 2-3 тижні, ми всі пам'ятаємо, всі його дивилися в той момент. Та? І знаєте, що мені спало на думку? Він говорить те саме, що сказала Безугла трошки раніше. Вона теж сказала, що давним-давно мала бути запроваджена мобілізація жінок на оборонні підприємства, ну і про пониження віку, це ж абсолютно зрозумілі речі вона говорить. Ну і от вчора оцей випадок від Безуглої про хлопця, якого батьки чекали біля зруйнованого росіянами будинку в Києві, його діставали з-під завалів. Ну, він дістали, він мертвий. І вона написала, от косив від армії, і карма його наздогнала. І оце виглядає, от і Арестович, і Безугла, таке враження, що вони звідкись з одного місця отримують відповідні агентурні записки і завдання. Та? Що їм говорити і як? Тому що, ну, мобілізація однозначно в нас провалена, однозначно в нас є проблема з мобілізацією, в нас люди не хочуть іти служити, це об'єктивні речі. І це зробила держава, тому що порушує права громадян і немає відповідної мотивації. Я про це постійно говорю. Але мобілізація, пониження віку і мобілізація жінок, ну, на це нема навіть голосів в парламенті. Тобто це обговорювати неможливо, тому що це тільки погіршить ситуацію. І влада, і парламент це розуміє. Якщо запровадити мобілізацію жінок і понизити вік, це просто погіршить ситуацію, люди будуть ще більше втікати, підприємства будуть закриватися, тобто ситуація буде в країні катастрофічна. І от до чого я це кажу, що Арестович і Безугла, або вони разом спілкуються, і там плани пропрацьовують, що їм говорити в публічному просторі, бо, ну, один відомий, а інша депутатка. Або це якісь відповідні агентурні завдання, які просто вкидаються сюди, в Україну. Тільки один за кордоном сидить, втік і розказує, як треба мобілізуватися і воювати, та? І що нам кінець і все пропало, а друга сидить в Верховній Раді. І на це давно мали би відреагувати відповідні, ну, служби, я так думаю, тому що, ну, навіть цей пост про цього хлопця, який загинув, ну, це просто ганьба, це просто, ну, я не знаю, її там обзивали, я не хочу цього робити, але це неприпустимі речі, тому що це не те, що роз'єднує суспільство, це роз'єднання суспільства на смерті. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь.